Вона боялася брусів, гоїла не один перелом і вибиті ребра, але не відмовилася від спорту. Нею захоплюються у світі і як спортсменкою, і як громадською діячкою. З подачі американців шанувальники називають її Леді По, а для нас вона Лілія Подкопаєва. Лілія Подкопаєва в дитинстві – це дівчинка, яка народилася в Донецьку 15 серпня 1978 року і яку виховували мама і бабуся. Спортивна гімнастика була її дитинством. З 5 до 8 років вона проводила три обов'язкові щоденні тренування. Лілія Подкопаєва – спортсменка – це гімнастка, яка завоювала 45 золотих, 21 срібну та 14 бронзових медалей тільки на міжнародних змаганнях. А ось тут загинайте пальці і можете покликати рідних. Вона абсолютна чемпіонка світу, володарка Кубка Європи, абсолютна чемпіонка Європи, абсолютна чемпіонка Олімпійських ігор 1996 року в Атланті, заслужений майстер спорту України та спортсменка року в Україні у 1996 році. І цей список можна продовжувати ще довго. Лілія Подкопаєва після закінчення спортивної кар'єри – це активна громадська діячка, яка у Донецькій області створила мережу гімнастичних шкіл, стала засновницею і головою Міжнародного благодійного фонду «Здоров'я поколінь», організувала спортивний фестиваль «Золота лілія» для молодих гімнастів. У 2007-му в загальнонаціональній програмі «Людина року» визнана жінкою року, має чималу колекцію державних нагород України, США, Росії, Китаю, Румунії, Білорусії, Польщі та Японії. Лілія Подкопаєва – приклад для наслідування – це талант, майстерність, працьовитість і чарівність. Спортсменка, якою захоплюються в різних куточках планети. Авторський елемент Лілії Подкопаєвої – подвійне сальто вперед з поворотом на 180 градусів – до цих пір в світі ніхто не повторив. Лілія Подкопаєва – танцівниця – це переможниця на українському проєкті «Танці з зірками» у парі з хмельничанином Сергієм Костецьким. У вересні 2008 року вони представили Україну на танцювальному Євробаченні 2008, де зайняли третє місце. Лілія Подкопаєва жінка – це прекрасна, турботлива і сучасна мама, яку називають сильною українкою.